Після спекотного етапу в Сінгапурі ми вирушаємо до анітрохи не прохолоднішого Техасу. Остін вже став ледь не класичною трасою в календарі Формули один. Багато хто вважає цей етап привабливим через атмосферу Техасу, а хтось очікує цей етап через екшен, який завжди відбувається на американському асфальті. Тому одягаємо ковбойські шляпи, це прев'ю Гран-прі США, на зв'язку проєкт «Без гальм», та ми погнали. Перед тим як перейти до прев'ю, хочемо подякувати спонсорам каналу. Це Олександр Паламар, Катерина Євдоченко, сорок сім Stories, Вільям Міліган та Максі Вілт. Доєднатися до списку наших помічників легко. Треба натиснути відповідну кнопку під відео та обрати рівень підписки – картингіст або пілот. Нас можна підтримати через Приватбанк та Монобанк. Всі реквізити залишаємо під відео. Також не забувайте донатити на наші сили оборони. Це зараз найголовніше для всіх нас. Цього разу в Остіні нас очікує спринт-вікенд, здатний змінити ситуацію в особистому заліку. Тим паче у нас є одразу три претенденти на чемпіонство. Надважливо бути стабільними протягом всього вікенду. Поговоримо про конфігурацію траси. Хвиляста траса, яка має двадцять поворотів. Дизайн натхнений культовими європейськими треками. Характерні ески нагадують легендарний Мегготс Беккетс Сільверстоуну. Траса в Остіні має крутий поворот на головній прямій. На першому повороті завжди ставалися інциденти, які ще довго обговорювалися серед фанатів Формули один. Остін – це завжди про правильну роботу з болідом. Врахуємо, що цього року ми маємо ще й спринт-вікенд, який стає ще більшим випробуванням для інженерів через обмеження часу для практики. Ще одна особливість техаської траси – так звані бампи. Бампи – це нерівності на асфальті. Через них сучасні боліди мають особливість скакати. Сучасні боліди Формули один залежні від створення притискної сили за допомогою днища. Тому в Остіні важливо знайти компроміс, одночасно налаштувати машину не надто високо, але й не низько, щоб генерувати достатній рівень зчеплення. У дві тисячі двадцять третьому році вже був інцидент з дискваліфікацією через надмірний знос планки під днищем боліду. Дискваліфікували тоді Гемілтона та Леклера. Тоді ці двоє виступали за різні команди. Іронічно, що тепер вони обоє у Ferrari, та цього сезону вже була подвійна дискваліфікація. Друзі, перш ніж натиснути на газ, перевірте, чи ваша страховка в нормі, бо навіть чемпіон без неї на трасу не вийде. З Hotline Finance це робиться швидше, ніж пітстоп у Red Bull. Кілька кліків і ваша автоцивілка готова.
Їдете за кордон на власному авто? Не забудьте про зелену карту. Без неї вас навіть до старту не підпустять. Плануєте відпустку? Оформіть туристичну страховку, щоб будь-який форс-мажор не став фінальним колом відпочинку. А якщо хочете трохи спокою на трасі, беріть міні-каско і карту Hotline Assistance, бо коли щось трапляється, краще мати команду підтримки двадцять чотири на сім. І головне, для наших глядачів знижка десять відсотків. Просто введіть промокод «Без гальм» на сайті Hotline Finance. Hotline Finance – твоя страховка без гальм. Тепер детальніше поговоримо про налаштування боліду в Остіні. Як ми вже казали, важливо працювати саме з нижчим. Якщо занадто низько опустити болід, він почне чіпляти асфальт та стирати контрольну планку. Для Ferrari це все залишається неабиякою проблемою. Навіть попри те, що вони у минулому році тут виграли, цього сезону все може бути інакше. Не менш важливим є характерні змійки або ж ески, де в кваліфікації відіграється найбільше часу. При цьому випробуванням є пошук золотої середини. Одночасно Остін має достатньо довгу пряму, де також можна відігравати немало часу, а у неділю обганяти. Важливо також працювати з гумою, оскільки високі температури асфальту підвищують знос. Велика кількість поворотів допомагає швидше прогріти гуму, але так само легко її перегріти. Ще однією особливістю роботи з шинами є гранулювання передніх шин, тому цього року можливі стратегії з двома пітстопами. Проект «Без гальм» шукає рекламодавців. Ми відкриті до співпраці з різними брендами. Тому якщо вам здається, що наша аудиторія саме те, що потребує ваш продукт, пишіть. Всі контакти шукайте у описі під відео та першому закріпленому коментарі. Наша редакція прогнозує, що McLaren все ще будуть лідерами в Остіні. ем сі ел тридцять дев'ять має стабільну притискну силу, яка надважлива у змійках. Також вони гарно працюють з гумою в жарких умовах. Залишається лише один момент. McLaren більше не мають великого запасу над суперниками. Британці можуть домінувати першу частину вікенду під час спринту, а вже під час основної кваліфікації та гонки втратити домінантний запас за темпом. Red Bull має бути другою силою. Сінгапур показав, що слабкі сторони боліду, які були у минулому сезоні, вирішені. Австрійський колектив швидко потрапляє у налаштування, швидше знаходить базові налаштування, а пізніше їх трохи коригує. Враховуємо, що між спринтом та гонкою буде режим відкритого парку, і Red Bull матиме змогу ще грати з болідом. Лишається лише одне питання – наскільки в правильний бік вони підуть, чи будуть додавати темпу, чи навпаки втратять його. ер бе двадцять один гарно працює на прямих та у швидкісних поворотах, тому не здивуємося, якщо Red Bull зроблять ставку лише на деякі участки траси. Mercedes можуть бути сильними на першому секторі, при цьому втрачати на інших двох. Траса в Остіні має різноманітні повороти, через це дабл ю шістнадцять не буде настільки ефективним на другому чи третьому.
Позитивний момент – Мерседес більше не залежить від кліматичних умов етапу. Спека не заважає колективу рухатись вперед та демонструвати достойні результати. Ось у Ferrari можуть бути проблеми, хоча Остін для них стабільно був місцем, де Шарль боровся за поул. Знову ж таки, проблеми з висотою боліду та можливий знос планки, якщо інженери не вгадають з кліренсом. Візьмемо, до прикладу, Сінгапур. На першій практиці Ferrari знайшли стабільне робоче вікно, але пізніше, за словами Шарля, були вимушені змінити стратегію розвитку та повністю втратили темп. Схоже, що Скудерія підняла болід вище, через це вони стабільно стають повільними. Ferrari складно працювати з гумою, має нестабільну задню частину і болід їде немов по льоду. Коротше кажучи, якщо італійці щось покажуть в Остіні, то це буде диво. Остін – це вже класична траса, яка завжди дарує особливі емоції. Від дискваліфікації до боротьби двох претендентів на чемпіонство у дві тисячі двадцять четвертому році. Пишіть, як вам це прев'ю. Декілька слів завжди будуть корисними для розвитку україномовного Ютубу. На цьому все. Дякуємо за перегляд та усім па-па!